На 75-й день народження я зробив дві речі. Відвідав могилу дружини, потім записався в армію. Привіт, друзі! Мене звати Василь і ви на каналі Reader UA. В першу чергу хочу подякувати усім, хто підписався на мій канал. Вас вже більше 300 підписників. Дякую, що дивитесь. Я дуже це ціную. Кожен з вас мотивує продовжувати розвивати канал та рухатись далі. А хто ще не підписався, ви легко можете зробити це, натиснувши відповідну кнопку. Але досить балачок, приступимо до найцікавішого. Отже, вмощуйтесь зручніше, і я починаю. Погнали! Сьогодні я приготував для вас огляд на книгу знову ж нового для мене автора, а саме Джона Скалці та його науково-фантастичний роман «Війна старого», видавництва «Навчальна книга Богдан». Ось така тоненька книжечка на 240 сторінок, але скажу одразу, це той випадок, коли розмір не має значення. Тому не звертайте увагу на те, що книга така тоненька. Це радше її плюс, ніж мінус. Без приголомшого новаторства пан Скалці збирає всі найкращі та найцікавіші риси космічної опери, будуючи динамічну та захоплюючу історію. Далеко від планети Земля війна, жорстока, кривава, нескінченна, яка точиться не одне десятиліття. У далекому майбутньому кілька сотень років розвитку техніки не змогли перемогти найбільшого ворога людини – старіння її організму. Остання надія для пенсіонерів – колоніальні сили оборони, в подальшому КСО, які вербують солдатів для армії, що захищає людські колонії у всесвіті від ворожих прибульців. Цікаво, що є одна умова – волонтеру має бути більше ніж 75 років. Відповідь здається очевидною. Колоніальні вчені, мабуть, розкрили секрет омолодження людського тіла. Бажання знову бути молодими спонукає багатьох пенсіонерів назавжди покинути рідну планету та піти служити в армію. Якщо виживеш, отримаєш щедру земельну ділянку для проживання на будь-якій колоніальній планеті. Одним із них є наш головний герой Джон Перрі. Незабаром він виявляє, що хоча в чутках є частка правди, реальність перевершує його найсміливіші очікування. Зрештою, з нього роблять ідеального солдата, багатого 75-річним досвідом і водночас біологічно та технологічно вдосконаленого, разом із новими друзями, з якими він засновує клуб старих пердунів і дає взаємні обіцянки підтримувати один одного, він починає нове життя в армії. Чи вдасться старим пердунам вижити? Хто такі таємничі бригади привидів? Відповіді на ці запитання і не тільки ви знайдете в цьому неймовірному романі.
Книга поділена на три частини, і кожна з них має різний стиль і різну якість. Перший – створення світу, другий – динаміка подій і третій – нарощування для майбутніх частин. Крім того, основний сюжет доповнюється іншими побічними історіями другорядних і третьорядних персонажів, які схожі на падаючі зірки у всьому всесвіті. Вони сяють і вмирають на периферії основної історії. Наче звик до персонажу, а тут бац і все, мертвий. Ми стежимо за розвитком подій очима Джона Перрі, якого просто необхідно полюбити за його сухе почуття гумору, розум і взагалі ставлення до життя і смерті. Джон – головний герой, який відразу викликає симпатію і допомагає нам вболівати за нього під час усіх місій. На щастя, автор подбав про те, щоб можливостей для вболівальників було багато. Події розвиваються досить швидко, і Джон постійно мандрує з планети на планету, борючись з іншопланетянами різного вигляду та звичаїв. Від комах до ліліпутів, павукоподібних, птеродактилів і гуманоїдів. Війна старого – книга не для тих, хто цінує ретельну світобудову, оскільки в усьому цьому божевіллі міжгалактичної війни навряд чи було можливості пізнати інопланетні раси більше, ніж поверхнево. Тим не менш, пан Скалці створив те, що захоплює читача темпом дії, гумором і легкістю стилю. Якби я був письменником, я б позаздрив. Перш за все, мова колоритна та яскрава, яка відразу захоплює читача, але не заважає сприйняттю. Навпаки, чудові діалоги часто супроводжуються пристойною дозою вербального та ситуативного гумору. Водночас ідеї класичної космічної опери поєднуються з її військовою версією, не мучачи читача стратегіями та батальними сценами чи технологічними перевантаженнями. Якби я був вибагливим, я б сказав, що автор також не використав геріатричний мотив у повній мірі. Я очікував прочитати, як літня людина переживе постійну міжгалактичну війну і впорається з такою боротьбою. Натомість у мене склалося враження, що з середини книжки я читав про пригоди 20-річного хлопця, наче раптом кудись зникли майже 8 десятиліть його колишнього життя. Вага віку, багатство попереднього досвіду та певна мудрість, яка приходить з часом, яка недостатньо втілилась в події чи внутрішні монологи Джона. Правду кажучи, цей недолік виявив не лише Джон. Крім того, іншим персонажам бракувало певного менталітету людини похилого віку. Але оскільки всі вони були приємними людьми, розумними та трохи іронічними, було цікаво читати про їхні пригоди. На мою ж суб'єктивну думку, книга заслуговує на вашу увагу, якщо ви любите фантастику, цікавий, гарний та динамічний сюжет.
Однозначно можна прочитати тим, хто втомився від товстезних книженцій та безкінечних серій. Хоча й ця книга має продовження, але знову ж то тоненькі книжечки на 250 сторінок, і тим більше закінчені і видані українською мовою. Правда, їх я ще не читав. Вважаю, що «Війну старого» можна назвати чудовим зразком легкої наукової фантастики. Вона не надто вимоглива, ну я маю на увазі наукову насиченість, затягує читача і здатна утримати його інтерес до самого кінця. Для мене це була дуже цікава подорож космічними світами. Однозначно рекомендую цю книгу для прочитання. Ось такий був мій огляд. Дякую, що дивилися до кінця. Щасти вам, друзі! До нових оглядів!